Сьогодні у нас день бажань. Сьогодні всі бажання, які ви будете загадувати від щирого серця, повинні збуватися, але треба їх ще записати на бумагі. Тому ми зробимо такий розклад, подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Вам треба обрати один з варіантів: перший, другий, третій або четвертий. Якщо потрібен час, нажміть на паузу. А краще обирати інтуїцію. Але дивіться, це загальний розклад. Можливо, не всім до кінця він відіграється, але ж якщо ви на нього попали, то, звичайно, він ваш. Якщо ви хочете подивитися своє бажання детальніше, подивитися, що і як найкращим чином його виконати, то прошу на консультацію, і ми все подивимося. І так, хто обрав перший варіант? Чи здійсниться ваше бажання? Ну, скоріш да, чим ні, але тут дивіться, <clears throat> щось від вас можуть, ну, знаєте, вам щось треба буде віддати для того, щоб воно здійснилося. Щось треба буде зробити, знаєте, або, можливо, якщо воно збудеться на 100%, то якесь гарне діло треба і вам зробити комусь, якийсь, можливо, подаруночок, якийсь, можливо, здійснити, як то кажуть, чиєсь бажання, тому що тут іде не тільки прибыль, але тут іде іще і щедрість, то, що ми віддаємо. Навіть віддаємо іноді трішки більше, чим отримуємо, але отримуємо те, що хочемо. І так, другий варіант. Другий варіант, ну, тут скоріш ні, але тут, знаєте, тут навіть не про бажання. Тут ви щось хочете з останніх сил, як то кажуть, іменно саме так і ніяк іначе. Але якось можна подивитися на ситуацію, на це бажання по-іншому, запрограмувати його якось по-іншому, <clears throat> ну, не бути впертим, тому що чомусь доля вам пропонує щось інше, а ви не хочете бачити те, що вам дають. Тому тут треба убрати сльози, убрати розпач свій і зробити, знаєте, трішки щось по-іншому. Ну, я маю на увазі перефразувати якось бажання. Тут більше про довіру долі і те, що навкруги вас. Додатково. Да, бачите, вам треба просто довіритися долі і йти за тим, за знаками долі, які вам вже були перед цим, але ви чомусь розстроїлися і хочете тільки так. Ну, наприклад, да? <laughs> Хочу тільки цю рожеву сумочку, більш ніяку. Але треба подивитися, можливо, вона вам і не потрібна, через місяць, через півроку вона буде вже не модна і щось тут треба інше, так? От тут дивіться, тут, ну, доля на вашому боці, і вона хоче зробити для вас краще. І навіть якщо вона не ну, не збудеться ваше бажання, то це тільки найкраще. Так, третій варіант. Ну, тут все в ваших руках. Ви магістр, як то кажуть, своєї долі. От у вас є всі ресурси, є всі починання. Головне вам не сидіти на місці, вам щось треба діяти, тому що маг, він діє. Він не сидить, не чекає, що хтось прийде і зробить. Але все для цього, як то кажуть, знаєте, все вже закрутилося на круги вашого бажання і чаклуйте далі, як то кажуть, робіть в цьому напрямку все, що ви робили до цього, і воно обов'язково збудеться. І так, четвертий варіант у нас. Ну, тут так, тут 100% так. І тут ще, знаєте, такий подарунок, як то кажуть, не, ну, не подарунок, а бажання таке, воно більш, можливо, матеріальне, але воно збудеться. Те, що ви замріяли, воно збудеться. Його прям, як то кажуть, знаєте, на блюдечки вам принесуть. Так, ось я навіть додатково витащила, то воно тут десятка пентаклів, можливо, щось, або, знаєте, навіть даже зустріч з родиною, можливо, хтось зустрітися забажав, хтось, можливо, родина дарує якийсь подарунок або здійснить ваше бажання, саме близькі люди, от, або, ну, ті, кого ви любите, ті хтось. От тому ось такі, в принципі, бажання і здійснення їх.